Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про переваги стартерів «Дорожня карта». Як приклад, візьмемо стартер, який встановлюється на переважну більшість нашої автокласики, моделі ВАЗ, починаючи від двадцять один нуль один до двадцять один нуль сім і Ниви. Як відомо, на перші автомобілі ВАЗ встановлювались великі стартери, які споживали величезну потужність, і при цьому їх пускова потужність була досить малою. Ще їхнім недоліком було те, що вони мали величезний розмір і механікам доводилось знімати штани, щоб просто їх переставити і замінити. І, звичайно, тут я розумію випускний колектор, який для простоти називають штанами. В даний час стартери класичної конструкції, як і раніше, є в продажу, але вже окрім названих недоліків, вони мають ще й досить завищену ціну. Тому є сенс поговорити про редукторний стартер нового зразка. Завдяки вбудованому планетарному редуктору такий стартер може розвивати значну пускову потужність навіть при низькому заряді акумулятору. Безперечними його перевагами є зменшені розміри, зменшена ціна, а також підвищена потужність. Крім усього іншого, дорожня карта дає гарантію від браку на два роки або тридцять тисяч кілометрів пробігу на всю свою продукцію. Зверніть увагу, що на всю класику ВАЗ встановлюється кріплення на три болта. Як ви бачите, якість фрезерування і лиття відмінна, без раковин і без задирок. Виводи стартера мідні, маса заізольована і входить корпус через ущільнювач. Шестерні в редукторі металеві, і важливо пам'ятати, що ми можемо замінити шестерні на нові, якщо вони все-таки вийдуть з ладу. Наприклад, якщо в двигун була залита непідходяща олива, яка в морозну погоду може згусати до стану пластиліну. Але є ще одна найголовніша відмінність стартерів «Дорожня карта» від аналогів. Ви можете переконатися цьому, просто зваживши наш стартер і побачити, що його вага більша. Це пов'язано з більш масивною обмоткою стартера, а більше матеріалу в обмотці значить більше пускової потужності стартера. Це означає, що ви зможете завести свій двигун у будь-який мороз. Стартер повністю ремонтопридатний, і в разі виходу з ладу будь-якої деталі її можна просто замінити новою. Це означає, що термін служби стартера буде максимальним при мінімальних витратах. І цікавий факт, що в дев'яноста дев'яти випадках зі ста причина несправності криється саме в акумуляторі, а не в стартері. І для того, щоб згодом ви не повертали продавцеві справний стартер, наполегливо рекомендуємо перед покупкою перевірити стан акумуляторної батареї на автомобілі. Ну і, звичайно, перевірити справність стартера. Продавці автомагазинів знають, що робиться це дуже просто. Мінусовий дріт від акумулятора підключається до корпусу стартера, а плюсовий одночасно до різьбового виводу і контактної пластини втягуючого реле. При цьому шестерня висунеться і почне крутитися. А ознайомитися з повним асортиментом стартерів «Дорожня карта» ви можете на сайті декарта точка ком. Будьте здорові! До побачення!